Всім добрий день! В цьому відео хочу вам показати ще один сорт малини, який у мене є. Це трьохрічний кущ. Довго не міг до нього підібрати ключика до цієї малини. Це малина американської селекції 69-го року, здається, у Нью-Йорку виведений цей сорт. Ну, то, що вона американська, це точно. Сорт називається Херітейдж. Ось така малина, червоний чернуваткий пагін з відводами, отакі ягоди. Недавно почав він плодоносити. Ягода дуже велика. Зараз покажу вам. Ось така. І у цієї ягоди дуже хороші смакові якості. Тому цей сорт ми собі посадили, але все ніяк я не міг до нього підібрати ключика, не міг зрозуміти, що вона хоче, ця малина. Малина обов'язково потребує підв'язки, тому що росте до двохметрова вона, дуже висока, велика кількість на ній ягод. Цього року вона почала нормально плодоносити, тому що, зараз покажу вам, де я залишив на розмноження цього сорту пагін один, то тут невелика кількість ягід і вони зовсім невеликого розміру, і тому дуже довгий час мене брали сумніви за цей сорт малини, але вже як я зрозумів, що вона потребує, все стало на свої місця. Ось така вона, ця малина, ще багато зеленої, є гілки, які квітують. Цей сорт рахується пізнім. Він десь 2 тижні назад почав плодоносити нормально і ще розвивається, ще квітує, буде плодоносити далі. Тому ось такий сорт, хочу собі теж трошечки його розвести. Сорт малини Херітейдж американської селекції. Також в цьому відео маленьке зроблю оголошення. На Сторінці Вайбері я написав, що буде анонс відео підсумки заробітку на малині за місяць, що вийшло. Це буде корисне відео для тих, хто розпочинає цю справу, чи планує розпочинати, чи варто, чи не варто. І, можливо, мої числа, дані дадуть теж комусь якусь інформацію для поліпшення урожаю за допомогою мого способу, як я вирощував малину. Тому таке буде відео. Надіюся, до кінця тижня я його закінчу. Так як я раніше казав, основні числа будуть подані у групу Viber для своїх підписчиків. Ось така наша малина Херітейдж. Ссылку на групу залишу в описі. Тому всім дякую, всім щасливо.